Вітаю! Тривожна ніч через черговий рашистський терор. Агресор вкотре завдав комбінований удар ракетами різних типів та БПЛА. Тож сьогодні жителі Хмельниччини прокинулись після другої години ночі, як оголосили повітряну тривогу, яка тривала майже 4,5 години. Ситуація в нашій області спокійна. Цього разу ціллю Росія обрала Львівщину. Детальніше про події в Хмельницькій області дивіться далі в інформаційному випуску новин на 33-му телеканалі. Чергові шахрайські схеми, на яких громадяни втрачають кошти із власних карток. Цього разу хмельничанка втратила майже 77 тисяч гривень. 40-річна жителька отримала повідомлення, що їй доставлено посилку. Але щоб забрати пакунок, необхідно прийти за посиланням та уточнити дані. Після того, як жінка вказала особисту інформацію на невідомому сайті, шахраї заволоділи усіма коштами з карткового рахунку потерпілої. Тож вкотре закликаємо дотримуватись основних правил безпеки, не переходити за сумнівними посиланнями, отримувати дані про надходження посилки лише з офіційних сайтів поштового сервісу або у застосунках. Перевіряйте правильність адреси сайту перед введенням конфіденційних даних. Не повідомляйте стороннім особам коди підтвердження, які проходять у СМС-повідомленнях або безпосередньо у застосунку.
На сесії Кам'янець-Подільської міськради депутати підтримали рішення щодо звернення до Кабміну і Міністерства у справах ветеранів. Клопотатимуть про надання статусу УБД і особи із інвалідністю військовому добровольцю Артему Петровському.
Хочу попросити вас проголосувати про проект рішення звернення депутатів міської ради до Міністерства у справах ветеранів України щодо надання статусів учасника бойових дій та особи з інвалідністю Артему Петровському. У 22-му році цей молодий хлопчина отримав дуже важке поранення. Війна несе смерті в українські родини та руйнує долі. Чимало захисників повертаються додому з важкими травмами, під час це психологічні травми, але важче, коли це травми фізичні. І при цьому приходять важкі бюрократичні процедури, пов'язані з наданням статусу УБД, встановленням інвалідності через бойові поранення. Не всі в змозі подолати цей шлях самостійно, а послуги адвокатів сягають захмарних сум. Є ті, хто проходить лікування, реабілітацію після важких поранень за кордоном та не в змозі отримати правові статуси, офіційне підтвердження інвалідності внаслідок бойових поранень. Ми всі в неоплатному боргу перед цими хлопцями, перед цими дівчатами, і тому ми маємо якнайширше допомагати їм оформити всі ці документи і спростити всю цю процедуру.
Понад 2,5 мільйони гривень на списання боргів. Нещодавно в обласній військовій адміністрації затвердили обласну програму погашення заборгованості із сплати податків та інших платежів обласних фірм «Кіновідеопрокат» та «Фармація». На зазначені цілі з обласного бюджету виділять понад 2,5 мільйони гривень. Відтак більше за 2 мільйони піде на виплату частини орендної плати фірми «Кіновідеопрокат», але ця сума підлягає зарахуванню до обласного бюджету. І майже 480 тисяч погасять заборгованість із податку на додану вартість, земельного, екологічного податків, виконавчого збору, штрафних санкцій фірми «Фармація». Результат ухвалення такої програми дозволить обласній фірмі «Кіновідеопрокат» здійснювати надалі свою статутну діяльність, а фірму «Фармація» ліквідують згідно із рішенням сесії обласної ради, ухваленого ще 2021 року.
Фінал кількарічної справи. Верховний суд України ухвалив рішення, за яким УПЦ МП зобов'язана покинути територію храму у Кам'янці-Подільському й передати будівлю Національному історико-архітектурному заповіднику Кам'янець.
Даний об'єкт чи дана культова споруда, вона була і є державною власністю, і адміністрація заповідника перебувала в оперативному управлінні, так званий баланс, балансова приналежність. Релігійна організація використовувала дану культову споруду на правах договору про безоплатне використання культових споруд. І дана угода була рішенням господарського суду, виходить, визнана нечинним і зобов'язана релігійну організацію передати, повернути в користування адміністрації заповідника. Це рішення оспарювалося релігійною організацією, і відбувся і апеляційний суд, і касаційний суд. Ну і ось вчора саме рішення ухвала, і верніше це вже рішення касаційного суду про те, що визнати дійсним рішення господарського суду першої інстанції, це звучить. І звільнити і передати приміщення релігійній організації адміністрації заповідника для дальшого використання згідно чинного договору про оренду державного, той закону про оренду державного майна.
Незабаром оберуть переможця. Закінчився останній етап тендеру на визначення підрядника для рекультивації міського сміттєзвалища. У міськраді розглядають двох кандидатів – консорціум азербайджансько-грецьких компаній або лівансько-турецьких.
Участь брало два консорціуми. Це ті консорціуми, які пройшли до останнього етапу, тому що перед цим передувало ще два етапи. І перед кваліфікацією перший етап. На другому етапі, цей, про який ми говоримо, там було подані вже фінансові пропозиції. На першому етапі розглядалися технічні пропозиції. Безпосередньо є два консорціуми. Один – це Греція і Азербайджан, а другий в нас Туреччина і Ліван.
Ми поки не можемо розголошувати назви безпосередньо компаній, тому що зараз проводиться оцінка, і безпосередньо ми плануємо до кінця весни здійснити цю оцінку. І, відповідно, переможець, який надав найкращу і технічну пропозицію, і фінансову пропозицію, буде визначений і з ним буде згодом підписаний договір. Договір передбачає роботу з рекультивації діючого полігону твердих побутових відходів, формування двох нових карт полігону твердих побутових відходів, ну і приведення нашого полігону до усіх норм, як українських, так і Європейського Союзу, тому що саме це передбачено в угоді про фінансування даного проекту.
Нетішинська міська рада звернулася до Офісу протидії рейдерству Міністерства юстиції України та Офісу Генерального прокурора з метою недопущення порушення прав територіальної громади. Йдеться про захоплення земельної ділянки за міським пляжем.
Ця історія тягнеться ще з 2007 року. Укрспецізоляція, така фірма була, яка нібито виграла конкурс, але там були купа порушень на цю земельну ділянку. Депутати не хотіли голосувати за те, щоб передати цю земельну ділянку. В кінцевому результаті через суди різними способами нас примусили передати цю земельну ділянку в оренду. Але там в конкурсі було зумовлено ряд інвестиційних зобов'язань, які взяв на себе цей так званий забудовник. Ми поставили умову спочатку виконати ці інвестиційні зобов'язання, після того ми видаємо документи на початок робіт. Ясно, що цей забудовник не збирався виконувати ці зобов'язання. В результаті договір втратив свою силу, але за кілька днів до його закінчення через державного реєстратора Городоцької громади зареєстрували нібито об'єкт незавершеного будівництва бювет, якого в природі не було. Відповідно, ми подали скаргу і на Міністерство юстиції, відповідно в поліцію, відкрито кримінальне провадження відносно цього державного реєстратора. Юстиція скасувала державну реєстрацію, але там мали ще зняти його з реєстру, тобто з бази даних. Ну, цього, відповідно, ця агенція, яка за це відповідає, вона цього не зробила. Тепер спеціалізація продає це незавершене будівництво, якого в природі немає, для іншої фірми та перепродує. Ще раз, ми, відповідно, зрозуміло, подали в суд на ці дії, але суд першої і другої інстанції відмовив нам апеляції.
Нові мобілізаційні вимоги у ВРУ ухвалили законопроєкт, за яким військовозобов'язані можуть зареєструватися у електронному кабінеті, а визнані обмежено придатними пройти повторну ВЛК. Зробити це чоловіки мають протягом 60 діб із моменту набуття чинності документа. Що думають хмельничани, питали наші журналісти.
Ні. Ну це, ну як сказати, ВЛК там за 5 хвилин дуже справедливий результат. Смисл проходити, якщо ніхто на це не дивиться, на твій стан здоров'я реальний і так далі.
А щодо електронного кабінету?
Те ж саме. Мої всі дані давно оновлені і сенс мені постійно оновлювати кожен місяць.
Ясно, що буду.
Я думаю, що правильно, що електронні дані, щоб воно не було ніякого збою. По-перше, бо це вже паперова вже документація, вона вже трошки підкачала, але треба і мобілізацію.
По суті, так, але бажано, щоб він був вже готовий, бо знаючи, як нас стараються зробити все електронно, то ще будуть доробляти довгий час. Тобто одразу це все не буде готове.
Ну, якщо буде потрібно, то буду проходити.
Я вже пройшов, вже зареєструвався.
12 квітня на Хмельниччині буде мінлива хмарність, без опадів. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі від плюс 5 до плюс 10 градусів. Вдень 16-21 тепла. У Хмельницькому вночі від плюс 6 до плюс 8 градусів. Вдень 17-19 тепла. У переважній частині області очікується надзвичайна пожежна небезпека. П'ятий клас – Шепетівка, Ямпіль, Хмельницький, Нова Ушиця. Четвертий – Кам'янець-Подільський. Погодні умови сприятимуть підвищенню ймовірності виникнення та розповсюдження пожеж в екосистемах.
Такими були новини четверга. Більше інформації ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.